Вітаємо! Сьогодні ми розповімо про нові правила набуття громадянства України. двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року опубліковано закон номер двадцять дев'ять дев'яносто шість про внесення змін до законів України про громадянство України та про забезпечення функціонування української мови як державної щодо умов отримання громадянства України. Прийнятим документом запроваджується як умова прийняття до громадянства України знання основ Конституції України, історії України та знання державної мови на відповідному рівні. Також переглядаються строки щодо опанування державної мови на рівні, визначеної законодавством, стосовно осіб, які мають визначні заслуги перед Україною, у тому числі іноземців та осіб без громадянства, які проходять службу за контрактом у Збройних силах України, Державній службі транспорту та Національній гвардії України, осіб, прийняття яких до України становить державний інтерес України, і осіб, які мають посвідку на тимчасове проживання. Для вказаних категорій осіб протягом двох років є зобов'язанням подання документів стосовно складання іспитів з основ Конституції, з історії України та знання державної мови України. В законі вказано: невиконання зобов'язання про складання іспитів з основ Конституції, історії України та рівня володіння державною мовою України є підставою для втрати громадянства України. Також уточнюються умови до набуття громадянства дітей, а також осіб з інвалідності, пов'язаної з порушенням зору, слуху, мовлення, а також осіб, які мають психічні розлади. Закон увійде в силу через півроку після його опублікування. Якщо вас цікавить процедура отримання громадянства України, звертайтесь до нас, ми надамо детальну інформацію щодо цієї послуги. А з вами була юридична компанія OLSON. Ми будемо і надалі тримати вас в курсі нових змін в законодавстві України.